І на закінчення літа маємо такий кабріолет Audi T T, вісімнадцятий рік, чорна, пошкоджень сильних вона немає. По передній частині тут ушкодження, фари цілі, бампер цілий, радіатори цілі, е, страхова роздефектувала, знявши бампер. От у нас гарна машина на гарних ковшах в ромбики.
Така малишка. Вона дорога, правда?
М, На ринку від тридцяти. Але це, це машини з, будуть сильними ушкодженнями по низу ринку.
Угу, дуже.
Е, На замовлення двадцять чотири двадцять п'ять.
Угу. А чим вона така унікальна? Чому вони такі дорогі? Ну є ж е, теж дуже багато там від.
Ну, бо ця машина більше вже до спорту відноситься.
Угу.
Тому що це не є там А чотири, А п'ять, які більш сімейні, комфортні. Це машина більше про, скажімо так, це машина егоїста, скажімо так, тому що тут, е, по суті, тільки два місця в автомобілі і все.
<laughs>
Ну і для вашої валізи в багажник сіли і поїхали десь на море, не знаю, там, відпочивати на кабріолеті. Але він приїде вам вже під зиму, будете мати на другий сезон машину.